Shoutout всім флексерам і траперам, з вами Свегі, який міністр флексу, ви на каналі TrapUA. І сьогоднішній випуск присвячується. Сьогодні ми поговоримо про доволі значну зірку UK репу, такого виконавця, як AJ Tracey. Я його випадково відкрив для себе, коли дивився британський кримінальний серіал Top Boy. І в одному з сезонів я почув трек від AJ Tracey під назвою Quarterback. Цей трек я довгий час слухав на репіті.
Get into the bag, I want all of that. Got a number, but I ain't calling.
Але перед тим, як я почну, не забудь поставити лайк та підписатись на канал, адже все, що я роблю, я роблю для вас, мої шутери. Let's get it, let's go!
From the show to the trap. Go young, automatic whip, no stalling that. Man, I call the plays like a quarterback. I run it now, my niggas rap. I'm learning all their songs. If you love me how you love me, then love me a little more. You want my blunt quick. I leave Novikov and all these yatties wanna come with. The new whip's white on white, peanut butter, rose gold line.
Мені не завжди заходить UK реп, в першу чергу через британський акцент, але в даному випадку все звучить дуже круто. Якби я не знав, що AJ Tracey із Західного Лондону, я б міг би подумати, що це якийсь американський репер. Хоча кого я обманюю, цей британський акцент, як його не ховай, чутно за кілометр. Разом з тим я прицінив парочку його альбомів і можу з упевненістю сказати, що AJ Tracey робить дійсно круту музику, real shit. Якщо ви полюбляєте американський реп британського розливу, то в вашому плейлисті точно знайдеться місце для AJ Tracey. Че Волтон Грант, більш відомий як AJ Tracey, британський репер, співак та продюсер із Ladbroke Grove, Західний Лондон. Велику популярність він почав отримувати після 2016 року, коли про нього написали в Guardian, а його епішка Secure the Bag 2017 року в буквальному сенсі сколихнула британські чарти. З 6 років він читає реп, і після того, як кинув вивчати криміналістику в університеті, він повністю присвятив себе музичній кар'єрі. Трейсі пояснює свою еклектику своєю матір'ю-одиначкою з Уельсу, яку він дуже поважає. Вона була колишнім діджеєм піратського радіо, вона крутила йому денсхол, реп, гараж, як він каже, у їхньому домі в маєтку Саттон у північному Кенсінгтоні. AJ Tracey відточував свої навички швидкого репу на платівках драм-н-бейсу своєї матері, які набагато швидші за звичайний реп чи грайм-мелодію. Тим часом його батько з Тринідаду, який переїхав, коли Трейсі було 6 років. У 90-х його батько був у британському хіп-хоп гурті, який Трейсі завжди відмовляється називати. Він навчав свого сина, як писати тексти. Через свою змішану шкіру його часто не приймали чорні і переважно він тусувався з білими дітьми. Через бідність, в якій він жив, він теж займався торгівлею наркотиками, але вчасно зав'язав. Трейсі каже, що проблема з ножами та насильством у Лондоні через те, що чорна молодь не має цілі в житті і не має куди спрямувати свою енергію.
В своєму репі Трейсі нікого не вчить і не дає приклад, лише розповідає хвалькуваті історії зі свого життя у флексерській манері. AJ Tracey – незалежний виконавець, який став успішний не тільки завдяки своєму таланту, але й завдяки своїй команді і тим, що він їздив у тури з Скептою. Ну а ми рухаємося далі. Let's get it, let's go! Його команда допомагає йому краще взаємодіяти з його аудиторією, завдяки чому йому гарантовані солдаути. Також він каже, що треба набратись терпіння, і це досить довгий процес. Лайфхак для молодих виконавців: подивіться, як ваші колеги спілкуються з аудиторією. Завдяки треку Ladbroke Grove Трейсі став зіркою національного масштабу.
Yo, it's the Hyperman set. AJ Tracey.
AJ славиться стрімкими демонстраціями свого вокалу та його універсальністю, перемикаючись між різними стилями, які зараз визначають музику Великобританії, серед яких грайм, треп, дріл, будь-що у міксі з синт-попом, жоден жанр не залишався без змін. Однак до 2019 року 25-річний хлопець спостерігав, як його однолітки мчать попереду. Він роками жив у андеграунді, працюючи здебільшого у грайм-музиці, випустивши низку добре прийнятих міні-альбомів, на яких звучали фіти від американських реперів, таких як A$AP Rocky, і співпрацював зі своїм товаришем Дейвом над треком Thiago Silva 2016 року.
Put a couple dead MCs in the grave. Trust me, dog, you can go there too.
Тим часом Стормсі, який почав випускати музику після Трейсі, став національним надбанням із такою культурною вагою, яка змусила журнал Time помістити його на жовтневу обкладинку. Дейв отримав музичну премію Mercury за свій дебютний альбом Psychodrama та зіграв у серіалі Top Boy з лондонським репером Little Simz, що набирає обертів, і грайм-ветераном Kano. Альбом AJ Tracey став золотим, а на його рахунку 5 платинових синглів. Він записував треки з такими виконавцями, як Stormzy, Headie One, Aitch, Digga D та іншими представниками мейнстрім сцени британського репу. Його другий альбом названий Flu Game на честь баскетбольного матчу, коли Майкл Джордан подолав харчове отруєння та привів Чикаго Буллз до перемоги у п'ятій грі фіналу NBA 1997 року. Частково він підтверджує, що вважає себе рівнем Джордану у своїй галузі, цитата: «Я думаю, що я найкращий репер у грі». Разом із мікрофонними партнерами, такими як Дейв, Хейді, Ач та багато інших, Трейсі допоміг британському репу перетворитись на домінуючу поп-культурну силу країни. І каже, що тепер він хоче розвивати органічний зв'язок між сценами Британії та США.
Take my girl shopping, stream still popping. Me the savior, Won't do a shorty a favor.
Nigga, I graduated from the streets, but I wasn't passing my test.
Brought sand to the beach and AJ coming with things as well. I'm in the studio on the blocker with my hand on the tech. Bringing up crack, use the fly packs, I'm giving up packs. This the old wallet in my Marys and I keep notes, gotta pay my tax. And I got wildin', why? 'Cause I'm piling. Run up this money, I'm running it back. Down. I'ma ride on a wave to the sundown.
AJ Tracey в авангарді молодшого покоління британського репу, який може легко перемикатися між стилями, не відчуваючи обмежень трайбалізму, амбітного формування духу часу, що приносить йому порівняння з такими артистами, як Дрейк, який так само залітав у різні жанри. Але десятиліття на сцені дається взнаки. Він нещодавно приєднався до TikTok і каже, що це змушує його почуватися старим. Цитата: "Тобі потрібно змиритись з цим або стати бумером". Ми говоримо про дріл, найбільш інноваційний і захоплюючий британський реп-стиль на даний момент, і про те, як часто нігілістичні та агресивні тексти були піддані цензурі столичної поліції та використані у суді як докази проти МС, звинувачених у кримінальних злочинах. За умовами наказу про кримінальну поведінку партнер Трейсі по Bringing It Back репер Digga D повинен перед кожним записом нести свої тексти на перевірку в поліцію.
Weed, molly, lean, crack. I get that gone, bring the stats then back.
Трейсі каже, що бідність і кримінал впливають на написання текстів, і тому дріл настільки зла і агресивна музика. І він чудово розуміє дітей, які живуть в цій реальності і читають такий реп. На його альбомі Flu Game є згадки про бананові кліпси, Glockies і Working White. Сленг для зброї та продажу наркотиків на вулиці. Усе це безсумнівно досить далеко зараз від його способу життя. Цитата: "Звичайно, я не збираюсь звинувачувати себе, але я не зовсім з вулиці", відповідає він. "Деякі з моїх друзів та членів родини все ще роблять те, що їм потрібно. Я не люблю брехні, тому навіть якщо я її трохи приправив, все в моїх текстах завжди від правди. І друзі не дозволяли мені зайти в кабінку і починати брехати". Кар'єра Трейсі охопила десятиліття, протягом якого британський реп став мейнстрімом і був невід'ємною частиною цього, але він не хоче зволікати і вже говорить про відставку. Цитата: "Я перебуваю всередині вікна, каже він, і думаю, що коли мені виповниться 31, я покінчу з репом. Можливо, я почну керувати артистами, створювати артистів, наставляти, буду біржовим брокером, хто знає". З вами був Свегі, який міністр Флексу, ви на каналі TrapUA. Напишіть, будь ласка, 10 ваших улюблених треків від цього виконавця. Let's get it!